Виконуємо номер 450 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.22 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що многочлен а квадрат додати b квадрат додати 1 для будь-яких значень змінних а і b набуває лише додатних значень. Приступаємо до виконання. Наш многочлен а квадрат додати b квадрат додати 1. Одночлен а квадрат набуває невід'ємних значень при будь-якому значенні а. Одночлен b квадрат набуває також невід'ємних значень при будь-якому значенні b. Сума одночленів а квадрат додати b квадрат набуває також невід'ємних значень при будь-якому значенні а і b. А вже многочлен, який складається із суми трьох одночленів, набуває тільки додатніх значень. Тому навіть якщо а квадрат плюс b квадрат буде 0, і ми додаємо одиницю, ми вже отримаємо 1. Це при найменшому значенні суми. Сума двох невід'ємних чисел число невід'ємне. А сума двох невід'ємних чисел і числа 1 число додатнє. Номер 450 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.22 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.